Доброго дня! Дякую, що дивитесь мої відео. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки та пишете коментарі. Сьогодні з вами будемо розбиратись у тонкощах нотаріального діловодства, оскільки тема сьогоднішнього відео – як перевірити спеціальний бланк нотаріального діловодства. Та на хвилинку відчуємо себе нотаріусами і побачимо, як це робиться на практиці. Однак спочатку трошки теорії. Саме в законі України про нотаріат зазначається, що тексти договорів, заповітів, довіреностей, актів про морські протести, протести векселів, нотаріальна вимога посвідчення правочинів, акти приймання передачі частки у статутному капіталі, рішення про створення товариства та переклад, тексти перекладів, які зроблені нотаріусами, викладаються на спеціальних бланках нотаріальних документів. Цей перелік не є вичерпним, і законодавець зазначає, що і інші документи, якщо це передбачено законом, можуть бути викладені на спеціальних бланках нотаріального діловодства. Ця норма також дублюється в порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусом України, де також міститься ця вимога про викладення цих документів на спеціальних бланках нотаріальних документів. Опис, порядок зберігання, саме вимоги до цього бланку міститься в постанові Кабінету міністрів України від 9.12.2021 року про порядок зберігання, витрачання спеціальних бланків нотаріальних документів. Взагалі це документ суворої звітності. Тобто, щоб отримати цей документ, ці бланки, нотаріуси їх замовляють, розписуються, це відбувається спеціальна доставка, тобто спеціальне підприємство державне друкує ці документи. І це є дуже, якби, все ж таки відповідальний документ, і порядок їх знищення є також дуже суворий та передбачений для нотаріусів, що їх необхідно спалювати, і все це передбачено у цьому порядку. Ви 100% робили там довіреності, звертались до нотаріуса, коли купляли чи вам дарували. Ці документи обов'язково викладались на спеціальних бланках нотаріальних документів. Вони, як правило, синього кольору, однак, якщо вам трапляються документи там з 96-го року, то, можливо, зеленого кольору. І в правому нижньому кутку є у нас інформація про букви та номер. От саме цю інформацію ми зможемо з вами перевірити, і нам реєстр надасть інформацію, що саме на цьому, який саме на цьому бланці буде документ. Це чи довіреність, чи заповіт, чи договір.
Для чого це вам потрібно? Оскільки ви можете в режимі реального часу зразу ж перевірити, наприклад, ви купуєте автомобіль по передовіреності, то ви зразу ж можете цей бланк перевірити, оскільки, на жаль, якщо ви в гуглі вб'єте інформацію «куплю бланк», то там буде ця інформація, на жаль, все ж таки продовжується спекулювання, продовжується все ж таки незаконна діяльність. Тому зараз дивимось далі, і я вам покажу, на якому сайті це перевірити, і зразу ж з вами це зробимо. Ходімо. Ми з вами перейшли на сайт Єдиний реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів, де є інформація, так і саме поля, де нам необхідно вбити. Перше означає саме літерний варіант бланку. Другий варіант – це цифровий. І ми бачимо, що на цьому бланку було викладено договір про відчуження нерухомого майна. Він був витрачений 02.02.2024 року. Цей реєстр є безкоштовним, ви можете їм користуватись для перевірки законності діяльності будь-яких осіб. Всім дякую за увагу, дякую, що дивитесь відео. До зустрічі!